Свідчення Майдану до Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького. Тут збирають сучасну експозицію. Фонди вперше поповнилися речами людей, які брали і продовжують брати участь у подіях у Києві. Прапори, амуніцію та документи передали до музею козаки четвертої сотні самооборони Майдану. На деяких речах кров загиблих та поранених під час подій у січні-лютому. Розповідає Софія Богуцька.
Максим Гошовський – учасник кривавих подій у Києві на Грушевського двадцять другого січня та на Інститутській двадцятого лютого. До історичного музею він передає свою амуніцію – саморобні засоби захисту, палицю та щит, а також національний прапор з написом «Дніпропетровськ», з яким пережив усі дні на Майдані. На ньому залишилися сліди крові. Завданням хлопця було захищати медиків під час обстрілів.
Когда мы залезли уже на самую верхотуру возле э, Жовтневого палаца, там по нам уже вели огонь абсолютно куда попало. Они даже не прицеливались на тот момент, когда мы их начали оттеснять как можно дальше. То есть, например, вот отверстие, это от травмата. То есть я тогда почувствовал, что в меня попала пуля, потому что у меня щит повело назад и разбило мне телефон в кармане.
Хлопець запевняє, усі, хто був поруч із ним під час страшних подій у січні-лютому, були беззбройними. Мали хіба що саморобні палиці на кшталт цієї. Під кулями чоловіки стояли навіть без бронежилетів.
Мы, например, стояли вот с парнем, там был парапет небольшой, мы на него ставили щит, щиты свои, и стояли с ним разговаривали. И в это время ему пробивает щит, пробивает каску, пуля попадает в голову, и он падает прямо возле меня. И тогда ты на это смотришь, все, кричишь: медики, медики, подбегите сюда. Медик подскакивает, мы ложим его на носилки, начинаем нести, снимаю с него шлем, снимаю с него балаклаву, на балаклаве его мозги.
Максим бачив, як двадцять другого січня з вулиці Грушевського виносили тіло Сергія Нігояна. Директорка історичного музею Надія Капустіна сподівається, що в майбутній експозиції з'явиться і стенд його пам'яті.
Трохи нехай в родині втихне ота біль, і ми будемо їхати і просити його особисті речі, і фотографії, ну, все, що може розповісти про людину. Будемо працювати з хлопцями, щоб вони давали нам координати інших родин, щоб ми все ж таки і оцю розкрили. Що то були за люди, які стояли на Майдані.
Фонди музею поповнилися і друкованими виданнями, а також фотографіями, нагрудними знаками учасників Майдану. Як швидко їх покажуть широкому загалу, невідомо, адже постійні експозиції музею завершуються ще тисяча дев'ятсот сорок п'ятим роком. Тож у планах істориків зробити масштабну виставку, присвячену життю нашого краю у другій половині двадцятого століття, початку двадцять першого. Софія Богуцька, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.